Доброго раночку. Вийшла я на набережну, трошки подихати повітрям біля моря. Вітер, сонце разом з тим. Дивіться, бачите, яке небо? Сонечко, але гляньте, що робить вітер, де там ті пальми. Ну нічого, тільки на голові он що наробив. Трошечки пройдуся через те, що через 8 днів їхати, то я треба дихати повітрям морським. Запасатися, як вам сказати, запасатися здоров'ям. <laughs> Дивіться, яка краса. Нікого немає, бо ще ранок. Сонце мушу тако робить, бачите? Море.